Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про ранні сорти полуниці, які є на нашій плантації, їхні плюси і мінуси, вигоди вирощування саме ранніх сортів, їхнє підживлення та інше. На своїй плантації ми вирощуємо чотири ранніх сорти. Це Квікі, Альба, Амі та Клері. Особисто мені найбільше подобається Альба та Клері. Чому? Тому що вони дуже врожайні, вони хороші, не можна сказати, що вони дуже солодкі сорти, тому що це ранні, але в них є свій особливий смак. Що ж до інших сортів, Квікі та Амі, вони по-своєму цікаві, вони мають по-своєму унікальний смак, але родючість у їх не така висока, для прикладу, як у Альби. Альба у нас вирощується так само, як і Фейт, так само, як і Мальвіна, суто на ягоду. Всі інші сорти ми вирощуємо, звичайно, ми ягоду маємо теж, але ми їх вирощуємо для саджанців. Урожайність. Спочатку розберемося з Альбою та Клері, тому що я найбільш краще пам'ятаю, як вони плодоносили минулого сезону. А саме, Альба дала кілограм та сто грам з куща, це реальний показник. Клері трошки менше, десь в районі кілограма. Проте ягоди були всі крупні, вони були всі налиті, до речі, не пошкоджені сірою гниллю абсолютно, тому що перша ягода, вона найменш вразлива ось до цих сірих гнилей. А, ну, не тільки до сірих, звичайно, і до інших, але при умові, що погода не така волога, немає значних опадів. Що ж до середніх сортів, то вони більш вразливі, тому що вони потрапляють в таку фазу, якраз таки, коли ось ці всі гнилі, вони пробуджуються, і ми маємо з ними боротися. Квікі та Амі давали цього сезону десь в районі вісімсот-вісімсот дев'яносто грам з куща. Але тут ці два сорти, вони виграють своїми смаковими якостями. Для прикладу, Амі більш солодша, ніж Клері, але Клері більша, ніж Амі по самому розміру ягоди. А Квікі, він же ж Квікі Плюс. У нас є і Квікі, і Квікі Плюс. Різницю між цими сортами ви можете подивитись в інших відео. А Квікі Плюс хороша тим, що ягода теж має хороший смак, так само як і Амі. Вона солодша за Клері, у неї немає ярко вираженої кислинки, але ягідки в рази менші, якщо порівнювати з двома, двома сортами, а саме Альбою та Клері. При правильних обробках ці чотири ранні сорти найменш вразливі до різного роду хвороб по листу. Тобто при правильних обробках ви не будете мати жодних проблем. Можливо, якщо після плодоношення а, ви не робите жодних обробок, а просто лишаєте полуницю, е, як то кажуть, на произвол судьби, то, звичайно, якісь хвороби все одно та й причепляться. Проте в кожного полуничника має бути технологічна карта, схема, по якій він працює і протягом сезону обробляє по листу, підживлює і так далі. Ці чотири ранні сорти найбільше за всіх потребують раннього підживлення. Вони дуже швидко набирають листкову масу, а це означає те, що їм потрібні азотні добрива. Обов'язково. Звичайно, з початку сезону всі рекомендують спочатку розігнати корінь, потім працювати з листом. Це все вірно. Але все ж, на мою думку, краще було попрацювати із самим листом. Тому що корінь, якщо це вже рослина другорічна, трьохрічна і далі до чотирьох років, то вона дуже і дуже потребує спочатку азоту. А, в моїй технологічній карті першим підживленням є азотне. Тобто стандарт двадцять двадцять двадцять, Яра або Мастер Валагро – це є обов'язковим першим кроком. Далі ми підживлюємо фосфором, кальцієвою селітрою, різними листковими підживленнями, типу вісімнадцять двадцять вісімнадцять Яра або інші добрива. В деяких ранніх сортів, в таких як Альба, є особливість. Вона може давати плоди в другу хвилю. Тобто, що це означає? Коли вона у вас відплодоносила, вона викидає два-три молодих листочки, залягає в сон, і потім десь приблизно ближче до серпня місяця знову починає квітнути. Є багато різних махінацій, які виконують саме з альбою, або зрізають старий лист, або дуже сильно підживлюють, і тоді вона витискає з себе всі соки і знову плодоносить. Проте ось ця друга хвиля, вона не дає таких якісних ягід, таких як з першої хвилі, тобто вони будуть невеличкі, хоча і з хорошим смаком солодкі, солодші, до речі, ніж перші, але розмір ягід буде зовсім невеликий. Е, якщо пам'ятаєте залізні гривні, е, саме Володимир Великий був на них позначений, то ось такий приблизно розмір. Е, я не раджу робити будь-які махінації саме з альбою для отримання другої хвилі плодоношення, тому що це максимально витискає із рослини всі сили. Потім восени потрібно дуже добре підживлювати її, щоб вона на зиму йшла сильною. Далі ж це буде впливати і навесні на першу хвилю плодоношення. Тому завжди все робіть з розумом. Клері, Квікі та Амі не мають такої функції, як друга хвиля плодоношення. Тобто вони раз відплодоносили і залягають в сплячку. Вони викидають нове листя, вони захищають загалом серцевинку від палючого сонця, від зайвої вологи. Це максимально прості сорти, але вони унікальні по-своєму.
Для смачних закруток взимку я раджу використовувати клері та квікі. Ці два сорти, як ніякі інші, просто прекрасні для виготовлення ось такої продукції для споживання взимку. Амі – найкращий сорт для виготовлення різного роду десертів, тортиків, тістечок. Це просто шикарний сорт саме ось для виготовлення такої кондитерської продукції. Загалом всі ці сорти, вони хороші, вони вигідні для вирощування, вони затребувані на ринку саме в Україні. Якщо ж ми говоримо за кордоном, то там трошки з іншою ціллю вирощують ягоду, тому що там більше фермери вони мають вектор, спрямований на оптовий ринок, вони її швидко вирощують, швидко продають. Загалом там скоріше кількість, а не якість. Хвороби ранніх сортів полуниці. Найбільш поширені – це сіра гниль. Дарма, що вона з'являється дуже пізно, проте коли з'являється, то з нею дуже і дуже важко боротися. Препарати, які допомагають з нею боротися саме на ягоді, вони дуже недешеві. В більшості це все біопрепарати, це хижі грибки, які поїдають грибки сірої гнилі. Також ранні сорти, якщо їх після плодоношення не обробити, вони дуже сильно піддаються бурій плямистості. Коли вона нападає на листя ранніх сортів, вона з ними робить просто мотлох. Коли це відбувається масово, боротися практично неможливо, тому що листя все в'яне, воно покривається такою коричневою кіркою. Коротше кажучи, це просто халепа. Також важливо не забувати і про фузаріоз, який на ранніх сортах любить жити, любить розвиватися, і все починається доволі не з листу, а з кореня. Ось ці грибки, вони починають їсти корінь, вони починають закупорювати судини в стеблі рослини, добираються до листу, лист починає в'янути, опадати, і таку рослину вже врятувати абсолютно неможливо. Тому я завжди раджу ось ці всі обробки самого сезону ще до плодоношення робити вчасно, до збору ягоди обов'язково. В подальшому проблем не має бути. Також забув сказати про листкове підживлення. Як і всі сорти, ранні дуже люблять бор, дуже люблять магній. Обов'язково потрібно підживлювати такими добривами, як мікродобрива від фірми Яра, для прикладу, з формулою вісімнадцять двадцять вісімнадцять, можна навіть по цвіту. Це абсолютно не зробить зайвого, це абсолютно ніяк не вплине на нітратний фон, а навпаки закріпить рослину і дасть їй змогу далі круто вегетувати, тримати себе в силі і в тонусі.
Ці всі добрива та багато іншого ви можете знайти в нашому інтернет-магазині. Посилання я прикріплю під цим відео. До речі, в нас є ще дуже багато різної крафтової продукції. Це те, що ми виготовляємо з нашої полуниці. Тому завітайте до нашого інтернет-магазину та знайдіть те, що вам подобається. Ось таким був випуск про ранні сорти полуниці, які ми вирощуємо. Якщо у вас є додаткові запитання, будь ласка, лишайте їх нижче в коментарях, я з радістю на їх відповім. Якщо вам сподобалося це відео, підтримайте його лайком та підпишіться на наш канал. Побачимось!